До вашої уваги головні новини району. Це Буськ News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Буської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Ремонт на трасі Київ-Чоп неподалік Буська. Патріотичний захід у селищі Красне. Особливість події. Футбол у місті Володимир. Як команда з Буська взяла участь у змаганнях. Про ці та інші новини далі у випуску. На міжнародній трасі Київ-Чоп досить часто проводять ямкові ремонти. Як це було цього разу, дивіться у сюжеті.
На міжнародній трасі Київ-Чоп першого жовтневого дня розпочали ямковий ремонт. Зокрема, тут бригада майстрів компанії «Онор» за допомогою спецтехніки виконала роботи із покращення дорожнього покриття. Досить оперативно та в стислі терміни роботи над удосконаленням дороги були проведені. Розпочали роботу із вирізання проблемних ділянок, опісля очистки ліквідованого приступили до латання траси. Далі під тиском асфальтову суміш вирівняли завдяки машині, яка проїхалася декілька разів для кращого результату. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селищі Красне організували патріотичний захід. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран.
Добрі поради і справедливі вчинки. Дай своїм слугам той мир, якого світ не може дати. Вчини, щоб серця наші були схильними дотримуватись твоїх заповідей, а без них страх перед ворогами. А завдяки твоїй опіці в наших часах запанував мир, благослови наше українське військо. Даруй їм милість і щедроти, будь їм щитом і мечем, охороняючи від ворогів видимих і невидимих, даруй їм відвагу, сміливість, мужність і свідомість їхнього важливого служіння, що є служінням святій любові.
Традиційно на початку грудня в Україні відзначають свято незламності українського народу – День Збройних сил України. Завдяки таким дійствам ми ще раз задумаємося над нашою спільною мрією та впевненими кроками йдемо до неї – перемоги і миру для неньки України.
Милосердя убитих на війні наших воїнів, прости їм всі гріхи в цьому житті, заподіяні словом чи ділом, думкою чи свідомо, чи несвідомо, зглянься милостиво при милосердний Господи на рани їхні, муки, стогін і страждань, і визволь за подвиг добрий в тобі годний прийми їх милостю Твоєю, бо люті скорботи і тяжкі тут і понесли, перебуваючи в нестатках, скруті, трудах і в неспанні, голод, спрагу і виснаження терпіли були.
Цього дня у селищі Красне біля пам'ятника борцям за волю України відбулось народне віче «Непереможна Україна», присвячене Дню Збройних сил. Молебень провели отці Юрій Толочний та Володимир Целень. На подію завітали місцеві жителі, духовенство, селищний голова Роман Фурда, заступники Андрій Лащук та Ігор Шульга, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, члени громадської організації Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича, представники місцевої влади.
Подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу і змилосердися, всеблагий Господи. Ти забрав від нас рідних наших, але не позбав нас Твоєї ласки, поселив в Царстві Небеснім усіх повік незабутніх рабів Твоїх, як добрих воїнів, що мужно потрудилися у страшних і вікопомних битвах, зодягни їх там у шати світла і чисті, як ти, що вибілили тут одяг свій у крові своїх і вінців мученицьких.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Буська футбольна команда взяла участь у футбольних змаганнях, які проходили у місті Володимир. Докладніше у сюжеті.
У місті Володимир на стадіоні «Олімп» відбувся п'ятий тур чемпіонату України з футболу серед жіночих команд першої ліги між ФК «Ладомир» та ЖФК «Надбужжя» із міста Буськ. У першому таймі вже на 20-й хвилині гравчині команди «Ладомир» у ворота суперниць забили гол, чим відкрили рахунок.
Згодом буській команді поталанило у ворота суперниць забити гол, чим зрівняли рахунок між собою. У другому таймі футболістки володимирської команди забили ще один гол у ворота Буської. Матч завершився з рахунком 2-1 на користь команди «Ладомир». Вітаємо гравчинь цієї команди з перемогою. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Буськ News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дорогі українці, 1 листопада 1918 року відбулася важлива подія в історії відродження української держави – створення Західноукраїнської Народної Республіки. Саме 1 листопада 1918 року на вежі ратуші княжого Львова замайорів синьо-жовтий прапор і було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР. Хоча новоутворена держава проіснувала всього 250 днів, вона назавжди вписана в золоту книгу історії становлення нашої країни та стала однією з найяскравіших її сторінок. Акт проголошення ЗУНР виступив передумовою для об'єднання всіх українських земель в єдину українську державу. Листопадовий чин став переломним у всеукраїнському значенні, і вже через неповні 3 місяці його наслідком стало проголошення акту злуки між проголошеною роком раніше УНР і ЗУНР – одну соборну, суверенну українську державу. Ця подія мала величезне значення для самоусвідомлення українців як єдиного народу, як нації. З нагоди відзначення 106-ї річниці створення Західноукраїнської Народної Республіки щиро вітаємо захисників незалежності та територіальної цілісності нашої країни усіх поколінь, рідних і близьких наших героїв та всіх мешканців Золочівського та сусідніх районів.
Бажаємо мирного неба над українською землею, добра і щастя в кожній родині. Листопадовий чин стукає у наші серця і дух свободи українців не спинити. Він піднімає у бій і свідчить, що вороги не владні над нами. Ворог намагається розділити зсередини наші ряди, і тільки наша єдність може стати запорукою боротьби. Ворог тисне на нас зовні, та ми навчилися йому протистояти. Об'єднаємося довкола спільної мети – нашої перемоги. Пам'ятаємо уроки власної історії, допомагаємо та віримо у Збройні сили, працюємо на перемогу. Тримаємо стрій і наближаємо перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Вічна слава героям, які віддали своє життя за нашу свободу. З 4 листопада у Буській громаді розпочинається опалювальний сезон 2024-2025 років для закладів загальної середньої освіти, закладів позашкільної освіти, закладів культури, інших бюджетних установ та адміністративних будівель Буської міської ради. Відповідне розпорядження про початок опалювального сезону 2024-2025 років підписав 28 жовтня Буський міський голова Ростислав Сліпець. У неділю 27 жовтня у місті Кам'янка-Бузька відбувся традиційний обласний огляд-конкурс театральних колективів «Театральне Надбужжя», на який з'їхалися близько 20 найкращих театральних колективів Львівщини. Буську міську територіальну громаду представляв народний театральний колектив «Свічадо» Буського міського народного дому культури під керівництвом Оксани Шквір. На розсуд глядачів і поважного професійного журі свічадівці презентували класику – уривок із вистави «Кайдашева сім'я» за повістю Івана Нечуя-Левицького. Колектив отримав схвальні відгуки голови та членів журі. Приємною несподіванкою для колективу стала грамота від Департаменту з питань культури, національностей та релігій облдержадміністрації та комунального закладу Львівської обласної ради Навчально-методичного центру культури і мистецтв Львівщини і подяка голови Кам'янка-Бузької міської ради. Додому поверталися втомлені, але щасливі, з гарним настроєм і незабутніми враженнями від виступу. Керівник та усі учасники народного театрального колективу «Свічадо» щиро вдячні Буському міському голові Ростиславу Сліпцю та начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту Марії Ричель за сприяння у вирішенні транспортного питання. 26 жовтня відбувся матч календарної гри сьомого туру чемпіонату України з футболу серед жіночих команд першої ліги сезону 2024-2025 років. Жіночої футбольної команди «Надбужжя» з міста Буськ і жіночої футбольної команди «Погорина» з міста Костопіль. Право символічного першого удару по м'ячу надали мешканцю Буська, ветерану війни, сержанту 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України Назару Сапеті з позивним «Тихий», який з перших днів повномасштабної війни став на захист України.
Назар брав участь у боях під Миколаєвом, Лисичанськом, Соледаром, Бахмутом, Білогорівкою, Кремінною. Звільняв наші землі від окупантів на Херсонщині та Донеччині. У липні 2023 року під час штурму Кліщіївки отримав мінно-вибухове поранення, яке призвело до втрати руки та ноги.
Сержанту 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Збройних сил України Назару Сапеті, позивний «Тихий», який з перших днів повномасштабної війни став на захист України. Назар брав участь у боях під Миколаєвом, Лисичанськом, Соледаром, Бахмутом, Білогорівкою, Кремінною. Звільняв наші землі від окупантів на Херсонщині та Донеччині. У липні 2023 року під час штурму Кліщіївки отримав мінно-вибухове поранення, яке призвело до втрати руки та ноги. За особисту мужність і самовідданість, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Назар Сапета нагороджений орденом за мужність другого ступеня та медаллю за військову службу Україні.
Тут також колись малим грав в футбол з нами, починав в нашій спортивній школі. Він такий самий учень і гравець, як і ми. Тому молодець, він знає, що таке м'яч і як бігати за м'ячем.
Дякуємо нашому герою за захист. Ми повинні пам'ятати завжди про наших героїв.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Назар Сапета нагороджений орденом за мужність другого ступеня та медаллю за військову службу Україні. У неділю 27 жовтня на центральному футбольному полі Буської ДЮСШ відбулася зустріч за суперкубок Буської міської територіальної громади між командами «Скіф» сіл Боложинів і Вербляни та «Стандарт» зі села Заводське. З рахунком 4-0 перемогла команда «Скіф» сіл Боложинів і Вербляни.
26 та 27 жовтня в урочищі Золота Гора Ужгородського району Закарпатської області відбувся чемпіонат України з легкоатлетичного кросу. Випускники Буської дитячо-юнацької спортивної школи, представники Буської територіальної громади здобули перемоги та посіли високі місця. Роман Ростикус став чемпіоном України серед дорослих на дистанції 7,5 км та виконав кваліфікаційні норми для відбору на чемпіонат Європи з легкоатлетичного кросу, який відбудеться у Туреччині. Уляна Рачинська здобула перемогу на дистанції 6 км серед молоді Ю-23 і також виконала кваліфікаційні норми для потрапляння на чемпіонат Європи з легкоатлетичного кросу. Також високі четверті місця посіли Гавриляк Юлія на дистанції 2 км серед жінок та Мазепа Михайло на дистанції 2 км серед молоді Ю-23. Дудкевич Вікторія здобула шосте місце серед жінок на дистанції 7,5 км. Буська міська рада вітає наших спортовців з відмінними результатами та бажає завойовувати нашим легкоатлетам найвищі призові місця, показувати повсякчас відмінні результати на дистанціях. Спортсмени та усі жителі громади вдячні нашим мужнім захисникам за можливість жити, навчатися, досягати високих результатів у житті, навчанні та спорті. У неділю, 27 жовтня, у місті Тернопіль відбувся всеукраїнський дитячий турнір з футболу, у якому взяли активну участь вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міста Буськ, тренера-викладача Горошка Сергія Петровича. У змаганнях брали участь команди з міст Зборів, Рівне, Івано-Франківськ, Тернопіль, Буськ. Ігри проводились по коловій системі. Так, обігравши всіх своїх суперників, наші юні футболісти святкували чемпіонство. В підсумку кожен гравець команди був нагороджений пам'ятною медаллю, а капітану вручили кубок. Кращим гравцем команди було визнано Волошина Остапа та нагороджено пам'ятним призом. Крім змагань, у вільний час хлопчаки мали можливість прогулятись вуличками Тернополя і таким чином поєднавши участь у змаганнях та активний відпочинок. Дуже велика подяка батькам, що вони постійно вболівають і підтримують своїх дітей. Ну і, звісно, нашим Збройним силам України за те, що, захищаючи нас, дають можливість тренуватись, розвиватись та брати участь у різних змаганнях. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!